Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Ості та Клавдії Петрівни «Не лякай». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, таємниця з обличчям Клавдії Петрівни вже розкрили. І всі знають, що це Соломія Опришко. Вона дала два класних концерти в палаці спорту. Багато хто її критикує за це, тому що там проблеми з вокалом, проблеми з постановкою, проблеми з тим. Але я хочу наголосити про те, що це перші концерти, і вона молодчинка, їй всього лише 19 років, і ну такий успіх не кожен цього добивається навіть там, коли проходить і 10, і 20 років творчої кар'єри. Отже, давайте дивитись кліп, давайте слухати трек, бо тут є про що побалакати.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
До речі, хто не знав, от цей відеоряд по цьому і, в принципі, ну, визначили, що це Соломія Опришко, тому що це відео ходить по інтернету вже давно, коли вони з Ості співали і казали, що чи це її брат, чи це її однокурсник. Ну, якось так, такі були слухи. Що на рахунок треку? Початок мені подобається ця гітара і вокал який спочатку.
Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Що зараз на рахунок цієї частини? Я все ж таки сподіваюся, що це просто данина творчості Клавдії Петрівни, як вона починала з цими такими піанінками. Ну, але вони здешевляють трек, як на мене. І я сподіваюся, що це тут вона представлена в вигляді цієї частинки, і все, і її далі не буде. І це добре, і я думаю, що Клавдія Петрівна, скоріш за все, скоро позбавиться цих таких примітивних клавіш.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Смійся, коли я плачу, смійся відкрито, щоб всім Навколо стало рідко.
Плач собі, коли я сміюся.
А інструментально вже тут класно зроблено, живі барабани, мені подобається. Що на рахунок вокалу від Клавдії Петрівни, якщо ви звернете увагу, передостанній трек, який вона з Машою Кондратенко робили, і тут зараз вокал в неї трошки змінився. Мені здається, що він став більш справжній, вже вокал, можна сказати, Соломії Опришко, ну, як це пояснити? Більш схожий на живий, як вона співала от на концерті. Бо спочатку він був більш такий, ну, тоненький, я розумію, що це теж її вокал, але вони його якось пропрацьовували. А тут зараз він, ну, більш такий, ну от, як я сказав, справжній.
І не боюся признати, хто я є.
А признайся і попрощайся зі своїм щастям. Ти втратив все, що мав.
Тобто, свої перші треки вона виконувала, мабуть, фальцетом, а зараз це от її голос.
В рамки, ти стала в рамки і пхаєш палки мені в колеса.
А ми розтанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи.
Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
А ми розтанем з тобою вночі. Ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене.
От тут клас.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай. А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
А взагалі, ще ж на рахунок концерту, так як зараз ми бачимо концертний запис, мені сподобалась саме інструментальна частина. Вона була, ну, класна. Чому? Тому що велике різноманіття інструментів і духові інструменти. І от оця зараз частина, коли я сказав клас, коли йде збивка барабанів, зараз духові інструменти.
Мені здається, що Klavdia Petrivna повинна рухатись ось до такого. І свої студійні записи робити саме, ну, в такому більш багатому інструменталі. Це додає, ну, палітри композиції, не робить трек такий примітивний, він звучить тоді, ну, набагато ліпше. Це ну, моя думка, і я вважаю, що слухача теж не обманеш. Ну, спочатку можна було на цих клавішах виїжджати, але зараз треба брати якістю.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
Я додав собі цей трек до свого плейлиста, і, знаєте, от він дійсно, мені здається, такий муркотячний трек. Чому? Тому що, ну, оцей приспів, а ми розтанем з тобою вночі, його хочеться наспівувати, повторювати, просто муркотіти собі під ніс. І він дійсно засідає в голову. І в цьому фішка, мабуть, цього треку. Я дякую OSTY і Клавдії Петрівні за цей трек. Що думаєте ви, можете написати в коментарях. Якщо не підписалися на канал, підписуйтесь, ставте лайк. Це допомагає каналу. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!